Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна, і сьогоднішнє відео буде на тему, чи думала загадана сьогодні про вас особа, і якщо так, то що вона відчувала, про що вона думала. Пам'ятаємо, що іноді я можу вживати російськомовні слова, але зазвичай сподіваюся, що я буду удосконалювати свою українську мову. Перший варіант, другий варіант. Так. Людина, яка вами загадана, яку ви загадали, що вона, чи вона думала про вас сьогодні, і якщо так, то що вона про вас думала, мріяла, що вона взагалі думала про вас? Так, по першому варіанту. Так, людина сьогодні про вас дуже багато думала, дуже приділила вашій особистості багато часу. І вона, або він, да, людина, мріяла на емоціях. Емоції були дуже позитивні. Емоції були такі, що людина хотіла вас бачити, відчувати. Їй або йому було важливо ваш запах, захотілося зустрітися, щоб зустріч була з вами, знаєте, не запланована. Так? Щоб ця зустріч, от нібито життя звело вас в цей час. Що думала? Думала, як йому або їй хочеться з вами відкрити щось нове, так? Якісь нові відчуття. Тут захотілося людині з вами порозмовляти, якісь провести мовні дебати, так? От якийсь такий діалог, так, де кожен би з вас підтримував би свою тему, мав би точку зору. Відчував або відчувала дуже багато емоцій, і емоцій таких романтичних, так, коли от сердечко забилося, хочеться чогось вас відчути, ваш запах, почути ваш голос, ваш сміх. Тут людина прям бажання загадала, щоб це здійснилося. Що відчував? Ну, тут вийшов чоловік, так що для <clears throat> жінок тут чоловік, який у вас закоханий, який хоче багато емоцій, який хоче вам розказати дуже багато компліментів та здійснити якесь ваше бажання, подарувати вам своє кохання. Так, захотілося йому вашого з вами страсті та вогню. Чоловік, це я не можу сказати, що він хоче на вас одружитися, але ця людина до вас відчуває великий спектр емоцій, і вони дуже романтичні.
Людина, яка <clears throat> дуже багато думала, і, знаєте, іноді його думки цього чоловіка розуміють щодо вас, що ви та жінка, яка не підпускає до себе просто так. Так, що до вас потрібно з наміром, що ви дуже така жіночка, на яку потрібно і потратитися, але з вами дуже гарно комунікувати, комуніцирувати по слову, не, на українській не знаю. Так, і з вами потрібно балансувати, з вами дуже смачно <clears throat> розмовляти. І у чоловіка сьогодні таке було бажання щось вам дати, так? Якісь емоції. Взагалі-то це щось подарувати. Така була ідея у нього щось вам подарувати. Для кого, можливо, квітів, для когось, можливо, чоловік хоче вас стати вашим спонсором, так, благодійником, де хочеться йому дати вам грошей, якихось подарунків, і притом це фінансово, так, дуже гарно. Що ще думав? Думав, що відкрити з вами горизонти, що ви не будете дозволяти або не захочете входити в трикутник відношень, і що з вами відкриті завжди горизонти, і що ви настільки жіночка прокачана, <clears throat> що з вами дуже смачно, так, що з вами завжди відкриті дороги. Бо коли жінка прокачана, чоловік завжди росте. І <clears throat> чоловік на цьому зробив акцент, що з вами настільки смачно і комунікаційно, що він з вами росте фінансово. Тобто, коли він з вами разом, то в нього йдуть справи, в нього відкриті дороги, і в нього з'являються гроші, і нібито Всесвіт йому дає багато, і чим більше він вам дає, він або хоче вам, дає якісь сюрпризи, емоції, згоджується з вами, то Всесвіт йому нібито дає грошима на і ще, що він ще тут думав про вас? Що з вами не потрібно боротися, а наоборот до вас потрібно, з вами потрібно більше казати вам так, я згоден, да, згоджуватися. Бо коли він з вами, тоді, коли він з вами згоджується, так, йде йому ресурс. А коли він з вами бореться, і коли він читає, що ви суперниці, то йому прилітає по роботі, по стабільному заробітку. Так, людина тут думала про те, що ви дуже смачна, дуже прокачана жіночка, якої дуже має великий ресурс, що ви тут дуже гарна, гармонійна і з вами смачно. Так, це був перший варіант. <clears throat> Другий варіант.
Я вже трошечки підзабула. Так, вийшла з потоку. Так, перший варіант. Ой, другий варіант. Я ж кажу, вийшла. Другий варіант. Загадана вами людина, що вона про вас сьогодні думала, які думки були. Так, тут теж чоловік, значить, тут багато буде дивитися жінок. Значить, так, чоловік, який захотів з вами створити трикутник в коханні, так, він зрозумів, що це йому не вдалося. Ви або вийшли з цього трикутника, або не впустили його, ви йому відмовили. Якщо це ваш чоловік, то ви сказали, яка коханка, я тобі і коханка, і дружина, і подружка, і не дай Бог порву. Так? Якщо до вас тут клеївся чоловік через люблю, кохаю, не можу, да? Що вибирай, що хочеш, зірочку, любу зірку з неба, я тобі дарую, і не хотів у вас вкладуватися. В будь-якому форматі ви дізналися, що ви в трикутник не підете, чим розбили його мрію, надію на те, що з вами буде треугольник, трикутник. Людина тут зрозуміла, що ви вийшли з цих відносин, і притом ви вийшли безболісно і нанесли йому серцеву рану, що ви пішли більше в роботу, в заробіток, і ви сказали про те, що ви згодні тільки на відносини, які офіційно будуть зареєстровані. Так? Він зрозумів, що ви жіночка тут дуже серйозна, і аби кому віддавати свій енергетичний ресурс, так, там, навіть то, що ви готові там прибирати, годувати, стирати, розмовляти, це теж наш енергетичний ресурс, що ви дуже себе ціните. І ви тут відмовили. Да, він зрозумів, що ви дуже сильна жінка. І, знаєте, він зрозумів, що ви йому не дасте. Одним словом, тут така смуток, що ця жінка не захотіла бути зі мною в легких відносинах, моєю коханкою, або не дозволила мені коханку, бо сказала, що гроші я всі заберу, а ти йди гуляй. Так, у чоловіка тут розчарування.
Так, по емоціях не люблять його, не люблять геть зовсім, не хочуть йти до нього за домовленістю. І йому залишається лише тільки мріяти про те, як він може так знаходитися в трикутнику. І ще хочу сказати, що за те, що людина захотіла бути в трикутнику, чоловікові тут летить бумеранг по його фінансової спроможності, де йому буде наказна чи карательна система, так, де удари по грошам, так, де він не витримає конкуренцію, грошовий його канал просяде, і це все буде по справедливості. Людина буде або звільнять, або будуть фінансові невиплати, його тут покарають по грошам. І він буде дуже багато емоціювати за те, що гроші утікли з-під рук. Ось так. І я хочу сказати, що його такі думки теж, він уже по ходу, по другому варіанту, чоловік уже получав бумеранг. Ось такі було два варіанти. З вами була Тетяна. До нових зустрічей.